Вітаю вас, дорогі друзі. Мені приємно ділитися з вами секретами свого служіння. Вірю, що вони принесуть користь і дадуть гарний плід у вашому служінні. Сьогодні ми поговоримо про десять дрібниць, які впливають на служіння. Я ці дрібниці взяв із свого власного досвіду, і, на мій погляд, дуже важливо знати про них. І так, перше. Правильне те, що працює, а не те, що ми звикли робити. Тому ми повинні дивитися не на те, що ми постійно робимо, що так робили давно, робимо, не знаємо, чому робимо, а правильно те, що працює. Якщо щось у вашому служінні не працює, то його потрібно або покращити, або замінити. Друге, якщо щось працює десь, воно буде працювати у вас. Багато людей кажуть мені, у нас такі люди, у нас таке село, у нас таке місто, у нас така атмосфера. Я скажу вам, якщо це правильне перед Богом, воно буде працювати і в Америці, і в Європі, і в вашому місті, і в вашому селі. Знаєте, Мерседес, він їде і в Африці, і в Україні, і в Америці. Ну, скажімо так, є деякі автомобілі, які не їдуть, ні в нас не їдуть, ні в Америці, ніде вони не їдуть. Тому важливо, щоб ця схема, ці принципи були робочими десь, і тоді вони будуть сто процентів і робочими і у нас. Третє. Майже всі проблеми, вони в нашій голові і в нашій уяві. Тому я хотів би, щоб ми розуміли, що перш за все ми дивимося через таку призму, як окуляри страху. І часто страх, часом невідомість, часом якісь переживання, вони не дають нам побачити те, що Христос показує для нас. Тому я дуже прошу, помоліться, щоб Бог зняв з вас окуляри страху і показав вам бачення, як колись Єлисей помолився і показав це своєму слузі, щоб він побачив, скільки ангелів охороняють те місто. І так, четверте. Пастух іде попереду стадо, а не гонить стадо перед собою. І, знаєте, дуже простий принцип. Мені часом кажуть, що робити, щоб люди служили, що робити, щоб захотіли робити те чи інше. Я хочу вам сказати, робіть самі. Робіть самі. І ті, хто Божі, вони почнуть слідувати за вами. Люди побачать, що У вас виходить, на вас є помазання, на вас є сила Божа, і обов'язково до вас збереться група людей, як учнів до Ісуса Христа, і вони захочуть разом з вами робити. Тому ідіть попереду стада, і обов'язково, не всі, але як мінімум процентів десять вони захочуть копіювати вас і слідувати за вами. П'яте. Не годуй трутнів, а служи бджолам. Знаєте, дуже багато часу пасторів, служителів іде на людей, які не служать, які проблемні, які я часом називаю так трошки грубо духовними вампірами. І в нас є дуже бага-, у нас є, іде дуже багато часу на таких людей. Я хотів би, щоб ми приділяли приблизно сімдесят відсотків свого часу активним служителям, ті, хто біля нас. Можливо, в них нема проблеми, можливо, вони не хворіють, можливо, у них все в порядку з фінансами. Просто приділіть їм увагу, поспілкуйтеся, порадьтеся з ними, помоліться, просто посидіть з ними. І максимум тридцять процентів часу уділяйте іншим, які не несуть активного служіння. Шосте. Важливо не тільки допомагати Богу, а і не мішати. Знаєте, часто пастора буває забагато в церкві, і вже й Бога не видно. Тому дуже важливо, щоб ми не тільки допомагали, тільки, не тільки не направляли кудись, чи направляли, а часом просто не мішали. Є деякі люди, я скажу вам так по секрету, деякі люди, їм потрібно дати час. Ми часом так хочемо, щоб те зійшло, виросло, стало достойним, приносило плід. Часом потрібно просто відійти в сторону, дати Богу час, щоб він сам попрацював над тею чи іншою людиною. Сьоме. Ріст церкви – це сила прогресу у всьому. Знаєте, так не буває. Ага, є ріст духовний, або якийсь фінансовий, або якийсь інший. Ріст від Бога, він ріст у всьому. Перша апостольська церква, коли був такий взрив євангелізації, то за цим пішло і фінансове, і адміністративне зростання. Тому ріст повинен бути у всіх сферах. І недільна школа, і молодіжне, і проповідь, і прославлення. Всі види служіння повинно мати ріст. Якщо тільки один вид, то воно, по суті, не буде мати ніякого ефекту. Більшість проблем, це восьмий пункт, більшість проблем – це Божий голос до нас. Ми часто не чуємо або відчуваємо тільки через проблеми. Тому часом Бог говорить через проблеми до нас. Тому сприймай проблеми як Божу науку, як Божий голос, як Божих вчителів, який стукає і говорить до нас. І коли сталася якась проблема в церкві, це означає, ми станемо мудрішими, ми станемо на наступну, наступний щабель вище і будемо більш досвідченішими. Дев'яте. Якщо ти вважаєш себе неудачником, то копіюй на сто процентів, я так утрирую, удачника. Якщо вважаєш, от тут ти неудачник, копіюй удачника. Просто копіюй. Знаєте, я скажу так, скільки компаній в світі виробляють авто? Ну, не так і багато. Скажімо, там п'ять-десять компаній в Германії, там в Англії, в Америці, в Китаї. Але їздять на авто мільярди людей. Тобто більшість людей, дев'яносто дев'ять відсотків людей не виробляють авто, а користуються готовими авто. Тому просто копіюй те, де працює. Візьми готове і перенеси до це-, до себе, чуть-чуть адаптувавши. І воно почне працювати. Ну, і десяте. Те, що приносить нам радість, задоволення, я називаю Божий допінг. Де брати оце таке супернатхнення, таку радість таку в своєму служінні? Це радість спасіння. Скажу тобі так, що б не було, яка б втома не була, що б не було в нашому служінні, якщо каються люди, спасаються, приймають хрещення, стають на служіння, це такий духовний допінг. І ми піднімаємося, йдемо далі, і Бог благословляє нас. Тому хай Бог благословить вас врахувати мої десять дрібниць, яких я назвав, які впливають на служіння. Можливо, у вас є свої. Покращуйте своє служіння і зростайте в Господі.